На Рівненській АЕС відбулася спільна нарада заступника генерального директора з персоналу, фахівців служби охорони праці, профспілкового комітету Д П НАЕК «Енергоатом», лікарів Вараського центру первинної медичної допомоги та представників страхової компанії «Уніка». Основна мета зустрічі – узгодити механізм використання корпоративного ліміту на медичне страхування, адже у дві тисячі двадцять третьому році значно збільшилась кількість страхових звернень.
Останні місяці вони бачать тенденцію до перевиплат саме по страхових випадках. І дуже прикро, що від цього страждають якраз чесні, відверті люди. Тому ми прикладемо всі зусилля, щоб якісь нечесні моменти нівелювати, а наш персонал стовідсотково міг отримувати якісну послугу страхову і медичну.
Директор з медичного страхування «Уніки» Олена Назмієва зазначила, що разом з колегами приїхали до Вараша, аби обговорити всі питання, які виникли у процесі співпраці з РАЕС. Важливо, щоб кошти на медичне страхування персонал підприємства використовував за призначенням.
Допомога людям в скрутних ситуаціях. Це перш за все, не дай Боже, да, якісь дуже серйозні оперативні втручання. Це дійсно дуже великі кошти, і медичне страхування в цьому дуже сприяє, да, для вирішення таких питань. Так, але ми і зіткаємося з буденним, і ми повинні теж в межах наших відносин допомагати людям і в таких питаннях.
Учасники наради обговорили аспекти, які потребують доопрацювання. Вирішили призначити координатора від «Уніки» для ефективної співпраці із застрахованим персоналом РАЕС. Це є важливе питання, адже медичне страхування є загальноприйнятою світовою практикою, за якою медицина майбутнього. Тому компромісу потрібно дійти щонайшвидше, аби задовольнити потреби застрахованих, сказав начальник відділу соціального страхування та охорони здоров'я «Енергоатому» Федір Дєдов.
Крім страхового резерву, у нас ще є підписані договори з Центром серця, із онкологічним обласним диспансером, от, і з Феофанією лікарнею. І мається на увазі ці договори плюс страхові компанії, плюс корпоративний ліміт на нестрахові випадки. Люди, незважаючи на економічну ситуацію, вони не залишені сам на сам зі своїми проблемами.
Гарантом надання страхових послуг виступає профспілкова організація компанії. Її очільник Олексій Лич наголосив, що всі питання, зокрема суперечливі, які виникають у ході співпраці, намагаються вирішити вчасно та на користь застрахованих працівників компанії.
Я сподіваюся, що найближчим часом вони відпрацюють сам механізм, як вони будуть це здійснювати, і все буде нормально. І ми далі будемо продовжувати медичне страхування.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».